Обмежений простір накладає певний відбиток на розробку дизайну і змушує задуматися, як розставити меблі в однокімнатній квартирі, щоб вона стала затишним і стильним простором для проживання. Якщо грамотно підійти до вирішення проблеми і візуально правильно розставити акценти, то в єдиній кімнаті можна з успіхом розмістити і вітальню, і спальню, і місце для роботи. Які труднощі несе в собі розстановка меблів в однокімнатній квартирі? Типова однушка в будинку хрущовської споруди умет маленьку кухню, суміщений санвузол, єдину кімнату і низькі стелі. Якщо не брати до уваги всі негативні моменти однокімнатної квартири, у такому плануванні можна розглянути кілька позитивних сторін. Як правило, єдина кімната досить широка, щоб в ній можна було розмістити несколько зон. У квартирі зазвичай передбачений балкон або лоджія. Їх теж можна задіяти для розширення полезного простору. Наприклад, можна об'єднати кухню і балкон, тогда появиться додатковий простір для установки шаф, полиць, битової техніки. При бажанні можна задіяти підвіконня, ніші в передпокоях для самостійного монтажу комодів і різних полиць, де будуть зберігатися речі. Специфіка розміщення меблів в однокімнатній квартирі, відчуття затишку і комфорту – головне, що несе в собі житло. Створити таку атмосферу цілком можливо самостійно в звичайній однушки. При цьому головну роль в облаштуванні однокімнатної квартири повинні виконувати не елементи декору, а порядок і організацію. Коли необхідно, річ можна знайти за лічені секунди. Важливо меблі для однокімнатної квартири підбирати самостійно, не особо оглядаваясь на думку сторонніх. Вона повинна відповідати основним требуванням проживаючих в квартирі людей. Пошук нових місць для зберігання речей. Один стіна, свободне пространство над диваном або столом можна дуже вдало задіяти поднавесні полки або стелажі. Вони стануть прекрасним доповненням до інтер'єру і удобним місцем для зберігання різноманітних предметів. Два. Кут кімнати – це ідеальний простір, щоб встановити кутові шафи, трюмо або полиці. Три. Передпокій. Незалежно від площі цього приміщення, під стелею завжди є достатня кількість вільного місця, щоб встановити там ніші для зберігання. Чотири. Широке підвіконня, його можна розглядати з двох позицій. Такий підвіконня – це гарне місце для сидіння. Місце під ним підійде для установки невеликого комодика, схема створення якого може бути придумана самостійно. Не завжди раціонально купувати новомодні меблі для однокімнатної квартири, якщо в ній немає ремонту, в цьому випадку існує великий ризик того, що вона загубиться на тлі похмурих або статі. Як розмістити меблі в квартирі студії?
Досить часто однушки хрущовської споруди перепланують в зручну квартиру-студію. Це ідеальний варіант для молодих пар і сімей без дітей. Студія передбачає знесення всіх стін, крім санвузла і вхідних дверей. Таке планування дозволяє збільшити полезне пространство і зонувати приміщення. У такій квартирі легко можна розмістити і гостиною, і містке спальне місце. Модульна і секціонна меблі – це найкращий варіант для однокімнатної квартири не більших розмірів. Вона дешевша, ніж меблі під замовлення, але при цьому прекрасно вписується в невеликий простору. Системні модулі можна підібрати таким чином, щоб одну зі стін кімнат заповнити повністю. Якщо власник квартири хоче в більшій мірі задіяти площу кімнати, то можна придбати купе, одна частина якого залишиться відкритою, саме вона стане варіантом для розміщення відкритих антресолей і стелажів. Підбираючи потрібну глибину полиць, можна гарантовано отримати зручне місце для розміщення речей. Модульні системи приваблюють своєю єдністю. Виробники часто створюють цілі серії модулів в одному стилі. Для однокімнатної квартири краще купувати меблі світлих тонів, єдність світлих стін, підлог і предметів інтер'єру наповнять квартиру світлом і світлом. Меблі-трансформер. Залишити вільним якомога більше простору бажання практично кожної людини, яка проживає в маленькій квартирі. Фахівці радять при розстановці меблів особливу увагу приділити трансформерам. Такі меблі здатна об'єднати в собі велику кількість функцій, що вельми актуально для маленьких квартир. Популярні моделі: диван, що трансформується в спальне місце, столик откидної від стіни, який може виконувати функцію полиці для зберігання речей, крісла під сидіннями яких можна зручно розташувати ящики для зберігання сезонних речей, ліжко, котре яднем забирається в стінку, модульні секції, створені на замовлення, столи на колесиках, шафи купе. Дана меблі може вирішити відразу кілька проблем, звільнити більшу кількість простору, створити організовану структуру зберігання речей. Створення інтер'єру – перше, що нужно сделать, оцінити зовнішній вигляд приміщення. Найкраще, якщо в кімнаті не буде зайвих меблів і декоративних предметів, щоб підібрати потрібну комбінацію, надо создать ескіз. З цією метою заміряють довжину стін і висоту стелі. Значення переносять на аркуш паперу. При створенні проекту майбутнього житлового пространства спеціалісти радять вибрати групову модель розстановки меблів. Дотримуватися тут доведеться певних правил. Один загальний простір ділиться на функціональні зони, наприклад, зона відпочинку, сну або обідня зона. Два. У кожній функціональній зоні визначається центр, наприклад, для вітальні, диван в зоні прийому їжі, обідній стіл. Важливо підбирати мебель не більших розмірів, щоб вона не захаращувала простір. Всі елементи повинні поєднуватися один з одним, три додаткові елементи розташовуються навколо центру функціональної зони. Фахівці радять дотримуватися принципу: чим більше предмет інтер'єру, тим ближче його нужно розполагати до центру. Наприклад, комоди ставлять біля ліжка, а столик для кави, невеликі крісла розташовують трохи далі. Важливо розміщувати меблі так, щоб був вільний простір для переміщення. Найкращим варіантом для однокімнатних квартир є меблі, створені під замовлення. Отримавши консультацію фахівця і скориставшись послугами меблевиків, можна створити унікальні за своїм зовнішнім виглядом і призначенням предмети меблювання. Варто пам'ятати про те, що такий підхід до облаштування свого житла зажадає немало денежних вкладень. Непоганою альтернативою стане корпусні модульна система. Вона приваблює не тільки своєю демократичною вартістю, але і можливістю створювати різні комбінації. Можна створити індивідуальний дизайн приміщення за цілком прийнятні гроші. Модульні системи повністю вирішують проблему завантаженості простору в однокімнатних квартирах. Розставити меблі в однокімнатній квартирі не так складно, якщо відповідально підійти до справи. Тільки після правильної розстановки всіх предметів меблювання інтер'єр малогабаритної квартири стане затишним, стильним і практичним. Фото галерея, ще тридцять сім фото ідей інтер'єру однокімнатної квартири. Відео.